Всім привіт! В наш час, на мою думку, треба трохи відволікатись від новин сьогодення. І саме тому я пропоную вам автомобільні новини. Так, автомобільний світ хоч повільно, але ж все-таки розвивається. Ну а десь там, ви самі знаєте де, він дуже швидко деградує. Отже, давайте не гаяти часу, з вами Серьога, починаємо. Де в наш час можна побачити всі автомобільні новинки? Так, правильно, ви вгадали, саме на Ютубі. І саме тут з'явився новий невеличкий ролик, в якому показано новий Hyundai Santa Fe. На жаль, автівка прихована камуфляжем, але однозначно можна сказати, що оновився дизайн та новинка значно зросла у розмірах. Презентація оновленої моделі очікується до кінця цього року, хоча планували, що покажуть її в 23-му. Подейкують, що Hyundai прискорила розробку нового Santa Fe через слабкі продажі актуального покоління, яке вийшло ще в 2018 році, а в 2020-му вже зазнало суттєвого рестайлінгу. Якщо ви ще не бачили, то подивіться тест-драйви на нашому основному каналі. У Києві засняли незвичний електромобіль, а саме електрокар, що є бюджетною альтернативою смарту, а саме Baojun E100. Це не просто черговий китайський електромобіль, адже його створили спеціалісти General Motors, бо саме американському концерну належить ця компанія. Двомісний електрокар Baojun E100 сягає всього 2,5 метри у довжину та важить 840 кг. Базова комплектація включає цифрову панель приладів, парктронік та кондиціонер. Електромотор потужністю 39 кінських сил розганяє автівку до 100 км на годину. Батарея на 24 кВт годин забезпечує запас ходу в 250 км. Ціна автомобіля в Китаї стартує від 7,5 тисяч доларів. У нас же його можна придбати за 9 чи 10. В Японії розпочалися тести нового Toyota Prius. І вже наприкінці цього року вони офіційно планують представити нове покоління культового гібридного автомобіля. Наразі фотошпигунам вдалося засняти цю новинку під час дорожніх тестів. Це вже буде п'яте покоління Prius, який є лідером із продажу в сегменті автомобілів з гібридною установкою. Новий Prius отримає серйозні зміни у дизайні. Але, на жаль, ми не можемо зараз все це роздивитися через погану якість фотографій фотошпигунів. До того ж, авто, як завжди, у камуфляжі. Єдине, що точно можна сказати, це те, що п'яте покоління буде суттєво відрізнятися від четвертого. Новий Prius збудували на платформі TNGA, як і всі інші нові моделі Toyota. Звідси можна дійти висновку, що новий Prius пропонуватимуть з м'яко-гібридною установкою HEV та повноцінною гібридною установкою PHEV. Вартість майбутнього покоління поки тримається у таємниці.
Особисто я дуже полюбляю будинки на колесах. І знаєте, була така мрія сісти в авто і поїхати світ за очі. Але, на жаль, наразі зробити це нереально. Хоча, побачивши це авто, мені знову захотілося мандрувати. Отже, унікальний автобудинок для егоїста. А саме концепт-кар Renault Hippie Caviar Motel. Це будинок на колесах для однієї особи. Дебютував він на виставці комерційного автотранспорту в німецькому Ганновері. За основу взяли Renault Kangoo, причому в електричному виконанні. Та й, як зрозуміло, з подовженою базою. Радикальної переробки зазнав саме салон. Переднє пасажирське сидіння розкладається та перетворюється на односпальний диван. Також з'явився відкидний столик, невеличка кухня і шафа, доступ до якої відкривається через бічні зсувні двері. Також на даху знайшлося місце для невеликого люка. Автобудинок Renault Hippie Caviar Motel оснащений стандартним двигуном на 122 кінських сили. Заявлений запас ходу в електрокара невеликий, лише 285 км. Втім, це частково компенсується швидкою зарядкою. За 30 хвилин заряд можна поповнити аж на 60%. Ну, як на мене, довго на ньому не подорожуєш, враховуючи розвиток мережі електроавтозаправок. Новий Renault Hippie Caviar Motel, можливо, і не стане серійним, але будинок на колесах на базі Renault Kangoo все ж таки згодом з'явиться. І цілком можливо, що його запропонують саме з електромотором. Audi виставила на німецьку гонку e-Cannonball новий прототип Audi e-tron. Перші фото рестайлінгового кросовера Audi оприлюднила ще у березні, але усі ключові зміни неможливо було побачити через камуфляж. Тепер же ми чітко бачимо нове наповнення решітки радіатора і злегка перероблені бампери. Судячи з яскравих помаранчевих акцентів, це саме заряджена модифікація e-tron S із трьома електромоторами. Очікується, що оновлений автомобіль отримає новий блок акумуляторів, ефективніші електромотори та покращену систему рекуперації енергії. У сукупності це має збільшити запас ходу до 600 км, ну тобто у півтора рази більше, ніж було. Офіційна прем'єра може відбутися на одній з найближчих і найбільших автовиставок. Або у жовтні у Парижі, або у листопаді у Лос-Анджелесі. У кого як, а у Форда точно все добре. Нещодавно Форд поділився подробицями про наймасштабніше будівництво у своїй історії. В американському штаті Теннессі зводиться гігантське підприємство, яке назвали Blue Oval City, або ж місто Голубого Овалу. На мою думку, краще б назвали Ford Town чи якось так. За площею завод можна порівняти з невеликим провінційним містом – 16 квадратних кілометрів. Передбачається, що у місті будуть працювати близько 6 тисяч людей, а ввести його в експлуатацію планують в 2025 році. Це буде не тільки найбільше, а ще й найбільш передове підприємство Ford за всю його історію. Інвестиції у проєкт становлять майже 6 мільярдів доларів.
Ну і продовжимо про американців. Але точніше про українську діаспору у Чикаго. Американська благодійна організація Help Heroes of Ukraine, яка була створена на початку війни українцями, що мешкають у Чикаго, передала нашим бійцям чергову партію допомоги. На цей раз це 100 потужних повноприводних пікапів. Перша партія машин у кількості 14 одиниць вже прибула до України. У Львівській області їх передали нашим бійцям. Решту автомобілів планують поставити протягом місяця і передадуть підрозділам, які найбільше потребують транспорту. Президент та засновник фонду Ігор Терлецький зазначив, що це не нові машини, але вони повністю у робочому стані. Перед відправкою на фронт їх фарбують та перевіряють на технічний стан. Ну і тут логічно продовжити новиною, яка теж стосується нас. Український сайт TopGear виставив на аукціон ексклюзивні автографи Кларксона, Мея та Хаммонда. Унікальність цього артефакту полягає в тому, що він датується 13-м роком, коли TopGear завітали до України, якраз напередодні тимчасової окупації Криму. Саме тоді, всього за кілька місяців до подій у Криму, британці відвідали Ялтинський палац та побували на Балаклавській базі підводних човнів. І саме тоді український Топжир змогли зустрітися з хлопцями. Саме у селі Митниця, десь в 30 кілометрах від Києва. Коротше, історія цікава, але давайте перейдемо до суті. Якщо ти хочеш прийняти участь у розіграші цього ексклюзиву, то достатньо задонатити всього лише 100 гривень. Якщо хочеш, можна і більше, це тільки збільшить твої шанси. А всі зібрані кошти підуть на придбання автомобілів та амуніції для наших бійців. Ну і як я казав на самому початку, всі розвиваються, а у орків як завжди. Тож пропоную трошки поржати. На Росії представили власний електрокар, але щось знов пішло не так. На заводі в Липецьку компанія Motorinvest організувала виробництво електрокарів під брендом Evolute. Ну, на всі 100% слав'янська назва. Але насправді під назвою Evolute будуть випускати китайський автомобіль Dongfeng Aeolus E70. На цей рік вони планують випустити до 2000 автомобілів. Цікаво те, що саме росіянам це подається як нова вітчизняна електромодель, яка має втерти носа західним електрокарам. От мені особисто цікаво, а хто їх там буде купувати? Наскільки я знаю, у стариків та дружин грошей вистачить тільки на білу ладу. І, до речі, якщо ви не чули, в Росії мобілізують 300 тисяч людей. І саме АвтоВАЗ запланував випустити 300 тисяч автомобілів в цьому році. Ну і це ще не все. Оскільки у росіян нічого свого нема, та й не буде ніколи, то вони просто скопіювали відомий український всюдихід. На замовлення газовиків КАМАЗ побудував вахтовий автобус. В основі кузова лежить трубчастий каркас, обвішаний панелями з композитних матеріалів. Його встановлено на повнопривідне шасі КАМАЗ 43502. Якщо бути точнішими, ідею такого всюдиходу камські конструктори явно підгледіли в автобуса Torsus Praetorian.
На шасі MAN TGM 4х4, який розробляли за активної участі української компанії Pulsar Expo. Незграбна російська інтерпретація розрахована на перевезення 32 осіб, хоча передбачений й 23-місний варіант зі збільшеним багажником. Ось тільки щоб потрапити в салон, потрібно подолати 4 сходинки, включаючи відкидну підніжку. В якості силового агрегату застосовано 290-сильний двигун Cummins на стисненому газі, у парі з яким працює шестиступеневий автомат. Серійне виробництво диво автівки планується на 23-й рік. Ну і на сьогодні досить. Я сподіваюся, що цей формат вам зайшов. Якщо так, то натисніть лайк та напишіть комент під відео. Також можете підписатися на мій особистий канал. Так, я зараз зробив паузу, але невдовзі відновлюсь. Ну а я пішов надалі збирати найцікавіші автомобільні новини. Але якщо вам не втерпець, то переходьте на наш сайт, посилання буде в профілі. Дякую всім, до зустрічі!